Чи погоджуєшся ти з тим, що якщо дівчина ходить в нічний клуб, то це тотальний редфлаг? А вона мною ходить чи сама ходить? Якщо зі мною, то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ж досвід, робили чисто жіночий клуб. Без пацанов, тільки жінки ходять. Но вони всі закрились, вони всі казались непопулярні. Тобто, це знаєш та сама історія про. А чого ти так наряджаєшся? Що ти так? Це я для себе наряджаюся. Мені подобається, це є про пацанів і про дівчат одночасно зараз скажу. І от є кліше, що да? я одяваюсь красиво, чисто для себе, але насправді це взагалі не так. Це для того, щоб себе репрезентувати. Та сама історія за клуби. Є якісь кліше, що туди ходять на зйом. Ну, давай по-чесно. Ну, я не знаю, ти от скільки раз бував в клубі, ну, от я коли бував, мені доходило ще на фестивалях, ну, 80% людей, ну, щось якась історія там плюс-мінус відбувається. Ну, ну, це понятно. Тому, не знаю, мені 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 здається, це дуже небезпечно. Ну, навіть якщо ти дуже-дуже довіряєш своєму партнеру. Це, це в двох порядках. Це стосується поїм? не тільки дівчат, це і чоловіків стосується. Типу, що дівчина що спокійно відпустить пацана десь в клуб, де куча там дівок, алкоголю і так далі. Ну, Мені здається, так собі історія. Це або разом тусоватися, або не знаю, потусуватися і розійтись. Все. Отака от історія.